Всім привіт! У мене є хліб і кози.
Ну, от під ноги не дасть потім.
На. Вона хоче гладитися.
Я знаю.
Вони не їдять хліб.
Їдять!
Хлібушку треба було взяти.
Їдять вони хліб. <laughs> Тільки що, ну, тільки що не давали татові на, сп- на турніку займатися.
Шоколадка вже починає вім'я значити.
Зірка особливо допитлива. Шоколадка. А шоколадка головна, її ніхто не, не сміє її б- бити, типу.
Ну, бо вона сама старша в стаді, навіть.
Ну. На нього ніхто навіть косо не дивиться. На, що ти викинула? На. Ну що ж ти? Ще малі. На.
Вредниця кориця.
Мама, поможи.
Не може. Кориці жопу чухає. Як буду
Ходи сюди, криклива.
Сипеться, кориця.
Та хвати, зірка. Зірка, на. Ти вже знов кудись дивишся?
Тікай, ти там не роз... не допчи постайся, зараз вона какую там.
Ходіть сюди. Кориця, кориця. На, забіяка.
Стій.
Білобока присосалась дуже до хліба і шоколадка.
Так, жаби.
Вони взяли і порозкидали. Все вони вміють їсти, вони просто не показують. Що таке?
Там хліб остався, піди його собаці віддай.
Ага. Ходи сюди. Заглотус, я хотіла малі дати. Ну.
Наталка побігла до хати, а вони всі за нею по сходах.
За мною побігла зірка.
Зірка пару раз на стіну скакала, хотіла вискочити до хати.
Вона, ну, вона так стрибала. Він впав, я не думаю, що більше. Їсть.
Ай ви, моя ти мазулька шоколадна. Моя ти мармеладочка така. Моя дівчинка хороша.
Сама спокійна.
Ой, тако. Приходимо, вона відв'язана, по хліві собі ходить. Зерно стоїть, все, каже, самі їжте своє зерно, так?
А знаєш, що зірка дозволяє робити? Вона дозволяє гладитися. Та шоколадна.
Ну, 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 битися не можна.
Найбільше це кориця б'ється, стінку слаб.
Гуси пасуться. Гуси вже пускаю пастися. Травичка зелена. Так, все, Люба їсти вже поставила їм.
Для гусей. Котики чарівні.
М? От куди ти скачеш, гомель з конопель?
Смішно, як вона смішно чухається. Вже другий раз чухається, не дає мені почухати.
Дай вухо, дай вухо.
Білобока, дай вухо. Дай вухо. Білобока вредна.
А мандаринка дай.
Ні, мандаринка не дає вух, саме менше вона дає.
Мандаринка? Є.
А, так, тікай. Ой, Боже, з вами.
М.
З вами вредами. Що моя шоколадна?
Що?
Тобі тяжко, ти хочеш до хліва, так?
Якби не вона відв'язалась, то б ніхто сьогодні не виганяв. Що з нею на носі причепилося?
Треба. Солома вчепилася, полова. Треба вже ратиці знову пообрізати.
Дивись, яка в неї шерсть.
Яка пиль летить.
Ну, то, звісно, було.
Що, Омель з конопель? Що? Кому артиста, хто хоче, продаю, бо, бо буду різати скоро.
Ой.
Чистокровний. Вухастик. Но дуже, дуже голосний.
Їсть все, що дадуть.
Доїдла, що пилосос.
Бач, вони мене люблять. Ага, дуже люблять.
Ну, то й добре.
Яр навіть спокійний, він спочатку лежав, поки я їх вигнала. Стільки зараз. Виріс. <laughs> Вже більше не дитина. Диви, які в неї маленькі рожки. Покажи. Диви, такі мацюпуні, як голки.
Зате мандаринки за ню і за себе виросли.
Це як лиска. Ну, мандаринка, вони на гусей дивляться. Покажи.
Що? Зірушка.
Диви.
Іди сюди, шоколяда. Чоколяда. Чоколяда, чоколяда.
Вона пізнала це.
Кахи пук робить, ну то що ти йому зробиш? Каже, це все природньо, правда, козьол?
Це було занадто смішно, блін.
Ніц там смішного нема, це все природньо.
Ти говориш, що він все пукнув.
Мої гусі, гусі там.
Що? Ой.
Забігайте. Е, ти куди пішла? Шоколадка! Наталка йде, де? Зірка!
Почекай, мама.
Так.
Кориця, ти куди?
Так. Боже, дивіться, втопиться, Людочки, втопиться! Удурів!
Почекай, вони ще...
Йди на місце!
Почекай.
Йди на місце!
Білобока, ходи сюди. Кориця!
Був би втопився, о, аж очі, очі і ті втопив.
Ай. Мама, а кориця хіба тут стоїть?
Ну, кориця тут стоїть, зірку сюди.
Я думала, вона там, я думала, вона там стоїть.
Мандарин, то, забери малу з місця мандаринки.
Я думала, почекай. А, це мала там стоїть, а не кориця. Блін, я щось забула, де кози стоять. Вони, походу, теж. Давай, сюди.
Та пішла на своє місце туди.
Зірка, ходи сюди.
Зіруню, йди сюди, сонце.
Диви, як вона добре знає своє ім'я. Зірка сонця.
Ходи сюди, зірушечка.
Хоча так і є.
Ходи, моя хорошенька, моя дівчинка, йди сюди до мене.
Зараз я тобі даю.
Ну, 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 згинайся. Шоколадка, підігни жопу трошки. Отако, давай. Давай ми тако назад вийдемо. О! Ось так, задню заб'ємо. Ага.
Мама, а за що мала прив'язана?
За собачку.
В неї там нема за що її прив'язати.
За вісімку.
Тут нема вісімки.
Є.
Нема.
Тікай, я прив'яжу.
Ну от ходи прив'яжи.
О, цей омель з конопель. Ти подивися, в тебе аж на лобі сиро були помиї, га? Ти що, колись хоч чимось наїсися, всунув сюди голову помиї?
Йому ще просто їсти не дали.
Омель з конопель. Вічно голодне, вічно бідне.
Вічно.
<laughs> Ото-то. Голодаю ще поволжа. Коли ти вже чим наїсися?
Коли він виросте, мам?
Скоро, десь того тижня. <laughs> Десь того тижня.
Я не пам'ятаю, за що шоколадку прив'язувати. Я їх так довго не прив'язувала.
Мої курочки. Вреднюрочки, так?
Ой, шоколадку, не пам'ятаю.
На пасочку, яке є концо, за те очіпляй, і все.
Мама, в неї не такий пасочок, як інші. В неї не такий ланцюг, в неї вісімка. І собачка.
Зараз я вчеплю, вже допою то.
Та ладно, вона нікуди не втече. Її можна навіть не прив'язувати, вона не пойметься.
Вона ні з ким не б'ється.
Ну, я нічого не їсть. Що ж він так хутко п'є?
А вдруг заберу. А вдруг заберу і сама з'їм. І що буде?
Він зачем більше думає?
О.
Там ще є.
Так, ще свині треба дати. О, яких камінців я принесла. Грузяк. Камінчики, пісок там.
Я маю курку.
Курочка. Вреднюрочка.
Біжи до своїх тваринок. Ти яйка забрала? Не забрала.
Забрала, он до треба позабирати.
Там є.
Там одне на поклад оставляю, бо котрась видра несеться, де, де йшла, там яйця згубила. Думаю, може, вона оста... зайде туди, хоч знесеться на місце.
Ти скільки днів не вибирала? Два?
Яйця?
Ага.
Тут за, за три дні яйця.
А, ну нормально. По три яєчка.
Треба забрати.
Навіть не по три, ще там одне є.
Три, шість, дев'ять, тут десять, одинадцять всіх яєць.
Чубатка.
А чубатка, гребень трохи почервонів. Ще одна є там чубатка, в якої білий гребень, ще її треба зарубати.
Не треба нікого рубати.
Таке, ладно. Всім па-па.
Вони вже всі відібрані.
Мої всі кози на місці.